Дякую, заходьте ще. <laughs> Оу. Ой, та ну ні.
Дорогенька, я прийшов спитатися, чи ти.
Я не буду робити випічку з твоїм обличчям, Метатоне.
Але солоденька, зваж усі можливості. Всі хочуть частину мене, твої продажі просто взлетять.
Моя випічка – це не річ, яку можна зап'ятнати твоєю жахливою популярністю. Це чудова та делікатна робота. Може, відійдеш?
Дай нам трішки місця, Лукі.
Чому ти завжди ходиш зі своєю тупою знімальною командою?
Життя це шоу, дорогенька. Кожне шоу потребує зірку. Ти знаєш, хто ця зірка?
Пішов.
Правильно, це я. Люба, я не вийду звідси, поки ти не вирішиш зробити випічку частиною моєї графічної лінійки.
Кажу останній раз. Ні.
Ти передумаєш, якщо візьмеш обличчя мого діджея?
Якщо я зроблю це, ти залишиш мене в спокої?
Так.
Добре.
Спробуйте новинку на пстакапи. Моторошно смачно.